Ну і разом з тим, поки Росія знищує цивільну інфраструктуру, багато хто намагається її відновити. Зокрема, далі поговоримо, що держава робить для цього, тому що господарі, котрі отримали житловий сертифікат як компенсацію за зруйноване бойовими діями житло, можуть забронювати гроші на купівлю будинку або квартири. Зробити це можна у застосунку «Дія», повідомляє прес-служба Мінвідновлення. Після бронювання коштів у застосунку через п'ять днів надійде підтвердження, і протягом тридцяти днів власник сертифіката має оформити договір купівлі-продажу нового житла. Обмежень щодо місця розташування або вартості житла при купівлі за сертифікатом немає. Придбати можна як нове, так і на вторинному ринку нерухомості.
І зараз до нашого ефіру долучається Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Вітаємо вас, пані Олено.
Вітаю вас, доброго дня.
Отже, давайте поговоримо на цю актуальну тему – старт обміну житлових сертифікатів на нові домівки. Якими цифрами сьогодні ви можете з нами поділитися? Який буде алгоритм отримання такої компенсації?
Станом на сьогодні ми вже бачимо вісім тисяч поданих заяв на отримання житлового сертифікату. тисяча сімсот сорок дев'ять житлових сертифікатів вже згенеровано комісіями, які працюють безпосередньо при органах місцевого самоврядування. А на ці сертифікати, які вже згенеровані, якраз є сума трохи більше ніж три мільярди гривень, які держава готова виплатити в якості компенсації за зруйноване житло. На цьому тижні активно стартувала можливість бронювати кошти. Бачимо вже сімсот таких заяв на бронювання і сподіваємося, що буквально на днях уже зможемо спостерігати, коли будуть здійснені перші угоди купівлі-продажу нової домівки. А люди, які на сьогодні отримали житлові сертифікати, вони зараз можуть обрати собі квартиру в будь-якому населеному пункті. Вони можуть обрати не тільки квартиру, а можуть як взяти альтернативу у вигляді приватного будиночку. Можуть інвестувати ці ці кошти, які е, числяться у формі житлового сертифікату, можуть інвестувати в первинну нерухомість, в будинок, який ось-ось будується і буде введений в експлуатацію. І в нас є сподівання, що з наступного року Верховна Рада ухвалить відповідні зміни до законодавства. В першому читанні такі зміни вже пройшли сесійну залу. Очікуємо читання друге, коли можна буде використовувати житловий сертифікат для того, щоб приймати участь у державній програмі «ЄОселя». Тому думаємо, що і з наступного року буде така підвищена активізація використання житлових сертифікатів для того, щоб люди, в яких на сьогодні зруйноване житло, щоб вони могли його скоріше обмінювати для того, щоб отримувати свої нові домівки.
Пані Олено, якщо говорити про те, наскільки у відновленні процесу держава витрачає коштів і скільки має, власне, отримати в тому числі, поясню, до чого я веду. Раніше ви казали, що використання вітчизняних будматеріалів у відбудові може забезпечити мінімум півтора мільярди доларів надходжень до пенсійного фонду та п'ять з половиною мільярдів доларів податків. Як цього досягти?
Нещодавно Укрзовнішекспертиза проводила дослідження, згідно якого майже дев'яносто відсотків всіх будівельних матеріалів, потреби в таких будівельних матеріалах, які необхідні для відбудови в нашій країні, можна забезпечити шляхом використання наших українських виробничих потужностей. А якщо ми будемо використовувати українські будівельні матеріали у відбудові, це нам дасть змогу взагалі зберегти більше ніж сто тисяч робочих місць. А це дасть змогу згенерувати більше ніж шістнадцять мільярдів доданої вартості. Це якраз ті гроші, які залишаться в Україні. І, звичайно, це буде і додаткова заробітна плата наших українських працівників, що забезпечить і надходження і до пенсійного фонду, і як податки на прибуток, і інші податки, які потім будуть використовуватись безпосередньо для того, щоб фінансувати обороноздатність нашої країни, для того, щоб фінансувати нашу армію і наше військо. І на сьогодні наша основна задача – створити такі умови, такі можливості, щоб виробники будівельних матеріалів, а ми, до речі, на сьогодні, згідно цього дослідження, ми бачимо, які будівельні матеріали будуть в Україні в дефіциті. Наприклад, ні для кого не є секретом, що в Україні на сьогодні не працює жодного заводу, який би виготовляв скло. В Україні буде певна, певний дефіцит з такими матеріалами, як, які використовуються як теплоізоляція, буде певний дефіцит того ж самого профілю П В Х, буде дефіцит цементу, відповідно бетону. Тому наше основне завдання – забезпечити такі умови для українських виробників будівельних матеріалів, щоб вони працювали тут, на території України, і щоб ми якнайменше імпортували матеріалів сюди, до, до нашої країни для відбудови.
Пані Олено, лічені дні залишаються до кінця року. Давайте поговоримо про підсумки цього року для парламенту. Що ви вважаєте досягненням Верховної Ради, а що перейде завданням на наступний рік?
Я думаю, що одне із основних досягнень, яке зробила Верховна Рада а, саме в цьому році, це ухвалення відповідних законопроєктів, євроінтеграційних законопроєктів, які привели до того, що Україна отримала нарешті такий довгоочікуваний статус офіційних перемовин як кандидата на членство до Європейського Союзу. А в цьому році саме на Верховній Раді лежало таке основне завдання стосовно виконання вимог і Європейського Союзу, Європейської комісії. Все це було зафіксовано у відповідних звітах Єврокомісії. Звичайно, на наступний рік євроінтеграція буде також залишатися в пріоритеті Верховної Ради. Нам ще потрібно буде працювати над низкою законодавчих ініціатив, наприклад, той же очікуваний законопроект про лобіювання, який також потрібно розглядати в сесійній залі, продовження нашої право... реформи в правоохоронній сфері, продовження антикорупційних реформ. І я думаю, що Верховна Рада буде активно всі ці реформи впроваджувати. Але на сьогодні саме за урядом буде ще стояти величезне завдання для того, щоб ці законопроекти, які ухвалила Верховна Рада, щоб уряд їх імплементував на рівні відповідних постанов Кабінету міністрів України і різних інших документів, як регламенти, інструкції, накази, для того, щоб максимально швидко законодавство Європейського Союзу і законодавство України були синхронізовані. А якщо говорити про роботу парламенту на наступний рік, буде в пріоритеті і ухвалення відповідних законів, які стосуються підвищення обороноздатності нашої держави, соціальна сфера також залишається в пріоритеті. Ну, якщо говорити про роботу нашого комітету, реформа децентралізації, незважаючи на повномасштабне вторгнення, вона буде також активно продовжуватись, і ми плануємо приймати низку законопроєктів, які стосуються участі наших громадян у всіх процесах прийняття рішень, допомозі органам місцевого самоврядування, прийняття рішень для того, щоб саме громадяни приймали участь у відбудові нашої країни.
Що ж, дякуємо, пані Олено, що долучилися. Олена Шуляк, голова Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, була з нами на зв'язку.